Вони запалювали паркет своїми танцями, а судді національного рівня оцінювали їхню майстерність. У Полтаві відбувся 13-й відкритий всеукраїнський фестиваль зі спортивного бального танцю «Полтавський вальс-2025». Влаштувати ці змагання вдалося, зокрема, за фінансової підтримки депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука.
Цього року я вперше долучився до проведення такого заходу. Мене запросили бути співорганізатором Полтавського вальсу, адже всі знають, що я активно підтримую молодь, дітей, спорт. І сьогодні всі учасники цього свята отримують від мене подарунки.
Цього року танцювальний фестиваль вирішили зробити благодійним, розповідає його організатор Євген Бронніков. Протягом дня учасники, їхні батьки, тренери та гості свята мали змогу у різний спосіб донатити на ЗСУ.
Мета цього заходу – допомогти нашим воїнам, допомогти хлопцям, ті, що на передовій, зібрати донати, закупити FPV-дрони, які зараз дуже гарно себе проявляють на Запорізькому напрямку. Ну і також ми закриваємо потреби по мірі, які поступають. Це може бути одяг, це може бути як форма, шоломи і пішла техніка.
Полтавський вальс-2025 зібрав близько 400 учасників зі всієї країни. Кожен з них на сцені мав відтворити вальс, джайв і ча-ча-ча, а їхню грацію, точність рухів, баланс та інші параметри оцінювали 40 незалежних суддів. Переможців визначали у кожній віковій групі та програмі.
Найперше – це музика. Танцюристи всі повинні танцювати в музику, попадати в ритм. Далі додаються вже інші критерії по мірі того, наскільки рівень підвищується. Це також лінії, технічні нюанси стосовно кожного танцю.
Історія закоханості у бальні танці в кожного танцюриста своя, зізнаються учасники змагань.
Мені подобається, що я танцюю в гарному платі.
Просто моя мама теж займалася, і мама хотіла спробувати, щоб я теж захотіла. Ну, я теж захотіла, і мені сподобалось.
У мене сестра старша, двоюродна, виступала в конкурсі, я теж захотіла. Маму попросила, та вона мене відвела.
Вони швидкі та мають багато емоцій. Коли ти в вальсі, ти стараєшся, коли ти в джайві, ти просто швидко робиш.
Без нагород цього дня не залишився ніхто. Окрім грамот та призів, усі учасники фестивалю отримали подарунки від меценатів.